Добрий день, мої шановні глядачі. Прийшла з роботи, сьогодні була тільки 2 годинки і йду на ринок. Щойно змонтувала відео, закинула і прийшли авторські права. А я вам зняла дуже крутий шмат із вистави, друзі, і закинула, щоб ви побачили, яка класна, хоч трошки доторкнулися, яка класна вистава, яка її суть, які емоції нас супроводжують під час перегляду. Одним словом, прилетіли авторські права. Не знаю, ну я дуже засмутилася, друзі. Відео мало бути на півгодини, і з тих півгодини майже 15 хвилин відео з вистави. Ой, ну просто така засмучена, друзі. Хто живе в Луцьку чи поблизу, в Волинській області, приїдьте колись, не полінуйтеся. Це так, ну, це класно, це такі емоції, яких ніде немає. Ви більш такого ніде не переживете. А я, мої хороші, чого я йду? Я йду, там деякі треба мені купити продукти, сир, ще дещо буду пекти рулетик. У нас є традиція. Ми завжди на День Ангела, я вже колись сказала про це, купуємо чи маленький тортик, чи якийсь рулетик і п'ємо чай ввечері всі сім'єю. От. Я не знаю, чи Рома приїде завтра, чи не приїде. Ми, може, вдвох із Софійкою, але традиція є традиція, не хочеться їй зраджувати, цій традиції. Тому я хочу не купити, а спекти рулетик. Я вже давно його хочу спекти. Рулетик із яблучним пюре, із масляно-сирним кремом. Тому треба дещо підкупити, мої хороші. Але я зразу кажу, що рецепт, детальний рецепт і процес приготування рулету буде у жовтні. Буде цілий тиждень випічки. Там будуть і рулети, і торти. Будете собі переглядати. А сьогодні я вам просто покажу, що в мене вийшло, який вийшов результат. Знаєте, що зараз 17 числа Надії, Віри, Любові і матері їх Софії. Ну, наперед вас не буду вітати, бо відео вийде 16-го, а не 17-го. Привітаю вас завтра. От. Тому займаюся знову ж випічкою. До речі, помила хлібницю, прямо в ванні мила, бо вся поцвіла всередині. Зараз її винесу на вулицю, нехай вона добре висихає, і тоді принесу назад додому. Таке буває раз в рік, що вона зацвітається. Видно, волога почалася. І отака історія з хлібницею. Я її прямо під краном, щіткою вимила, з миючим гарно, з яблучним оцтом. І зараз занесу на вулицю сушити. Так, друзі, купила нам з Софійкою крила, і я завжди їх замочую хоча б на півгодинки, щоб воно витягнуло різну гадость зсередини. І тоді буду маринувати з картопелькою, покажу вам, як я мариную. Так, мої хороші, крила я вже помила гарнесенько, на друшляк підклала, вони вже такі сухенькі практично. Взяла миску і, друзі, що я ще зробила, так як я роблю часто, я намила тарілку маленьких, отаких, дивіться, як горіх, на збільшки картопельок. Почистила гарненько їх дротиками і мочалочкою, вони вже трошечки підсохли. І я кладу в миску картоплю. Поклала картоплю, тепер кладу на картоплю крила. В миску на картоплю кладу крила. Може, я вас зараз підніму, щоб вам було видніше. Трошки краще буде видно. Так, викладаю крила. Получається така добра миса. Так. Ну, але скільки ж ми можемо з Софійкою яйця і бутерброди? Сьогодні знов зранку бутербродами снідали. Так, мої хороші, далі я солю це все діло. Це все діло обов'язково перчу. Друзі, знаєте, що я роблю маринад залежно від настрою і залежно від того, що в мене є в холодильнику. Да? Тобто посолила, поперчила. Далі даю приправу до курки. Так. Далі здушую з пачечки майонез. Ну, десь тут 2 столові ложки, може. Може, зараз ще трошки додам, бо якось, може, мало буде. Миса то велика. Миса велика. Так. А я люблю, друзі, чесно кажучи, я дуже люблю кури, куряче м'ясо, любе. Ну і я, знаєте, що ще беру? Одна причина, чому я беру часто крила, тому що собачці багато залишається костомашок. Я ще про собачку завжди думаю маминого. Далі я даю гірчицю, столову ложку приблизно. Можна сюди дати мед, щоб вони підрумянилися, але я не буду давати меду, тому що з картоплі багато, картопля трошки довше готується, щоб вони, знаєте, не згоріли ті крила. І мені сьогодні захотілося дати столову ложку кетчупу чилі. Він там не дуже зіграє роль в плані кольору, але трошечки додасть такої гостриночки. Не вистачає мені гострих відчуттів в житті. Буду з їжі компенсувати. Так, і трошки додаю соєвого. Я його люблю, друзі, можу пити просто його. То я його пхаю часто і в салати, і в м'ясо. Багато ні, бо ж сіль сипала трошки. Ну і зараз, <clears throat> це теж рідко роблю, а сьогодні захотіла, дам 2 зубки часника свіжого. Зазвичай даю сухий, або потім поливаю вже, як воно допікається. Часничок такий, знаєте, душу часник. Даю трошечки олійки. До речі, сюди можна трошки линути теж олії. Зараз лину.
Я часом в кінці беру олію і беру душу часник, чуть-чуть водички і поливаю вже по версі. Там чи курку, чи крила, чи стегна, неважливо, що я там готую. От. А сьогодні мені захотілося його в часнику замаринувати. Рідко, коли я мариную картоплю, зазвичай я картоплю вже кладу на бляшку. Перед тим, як класти на бляшку, перемішую просто вже з цим маринадом, з куркою. А сьогодні захотілося мені замаринувати, щоб вона вже постояла, поки я буду займатися. <clears throat> До речі, рулет буде меренговий, я вам не сказала. Поки я буду займатися рулетом, нехай воно собі маринується. Все. Ви знаєте, оця радянська чесникодавка, вже я не знаю, може їй вже 150 років чи 40, і вона ще служить. Так, і лину трохи олії. Трохи це скільки? Зо 3 столових ложки. Так, а знаєте, що я ще додам зараз? А я ще додам оцієї олійки такої з базиліком, з перчиком і з помідорчиками. Зараз бовтаю, бо там таке зіллячко красиве плаває, бачите? Щоб воно теж потрапило сюди трошки. Столову ложку приблизно. Дуже ним не можна зловживати, бо воно гостре. І все, друзі, робимо масаж. Все, я виключусь, бо це така картина не дуже гарна. Коротше, все ретельно гарно перемішаю. Ну, ложкою так не перемішаєш. Треба руками, рука потім помиється, правда ж? Нічого страшного. Отак, друзі, виглядає замаринована картопелька з м'яском чи м'яско з картопелькою. Я його зараз накрию кришкою, і нехай воно просто стоїть при кімнатній температурі. Не буду в холодильник запихатися, воно тоді швидше маринується, коли тепліше. Ну, зараз в хаті не дуже тепло, тому що на вулиці прохолодно, на вулиці 20 градусів, а вночі було прохолодно і так ще квартира охолонула, не жарко. А я, мої хороші, приступаю до рулетика. Удачі мені! Друзі, чуєте? Оце так цілий день сьогодні. Ви чуєте, як гуде? Гляньте, що робиться. Страшний вітер. Мої хороші, а я в процесі знімаю рулетик меренговий. Вже зняла рулет з бляшки, бляшку помила і зараз сюди викладаю м'ясо із куркою. Не дуже зручно одною рукою. Так. Так. Все розгортаю лопаточкою. І м'яско, і курочку. Так. Розгортаю, розгортаю.
Так, стараюся, щоб розподілити одинаково. Бажано б оці кінчики крила поховати, щоб вони не погоріли. Хоча б, щоб не дуже стирчали. Так, мої хороші, і все, запихаю в духовку при 220 градусів спочатку, потім зменшу. Головне, щоб воно зразу закипіло. І все, готую їжу. Так, друзі, картопля випікається з м'ясом, вже шкварчить і пахне. Класно. І, друзі, я зробила рулет. Який він смачний, який він красивий і який він простий в приготуванні. Це набагато простіше, навіть ніж пекти бісквіти, бо бісквіти — це дуже просто. Просто вам не розказати, яка ніжнятина, ну, як прямо як якась хмаринка. Дуже ніжно, збалансовані смаки, дуже-дуже класний рулет, друзі, дуже класний. Чекайте, буде скоро на каналі. От. Тому у жовтні, не знаю точно, чекайте. Рулет прекрасний. Я дуже задоволена тим, що в мене вийшло сьогодні. Так, мої дорогенькі, гляньте, як смачно виглядає курочка. Сік настікав, така поливочка смачна. Картопелька, друзі, повірте, вона дуже смачна. Зараз я візьму виделочку. От вам прямо отут. Гляньте, вона підрумянилася, всерединці вона м'якенька, жовтенька. Подивіться, яка гарна. Гляньте. Курочка, яка рум'яна. Дуже люблю таку їжу. Будемо ми з Софійкою цю бляшку їсти двоє суток. Це точно. Двоє суток буду мати спокій. Так, друзі, знаєте, що я хочу зробити? Я привезла отут мисочку перцю з села, я вже його помила і висушила. <clears throat> Знаєте, що я хочу зробити? Я візьму зараз перець, просто його поріжу кружечками. Візьму на суху бляху і от зараз після м'яса, після картоплі запихну його в духовку на суху бляшку. Висушу, скручу духовку, вона зараз на 180, скручу на 100, висушу і потім візьму, переб'ю в блендері і буду мати таку собі приправку, буду мати гостру паприку, по суті. Ви таке робите чи не робите? Напишіть мені, як ви робите приправу гостру із гострого перцю. Ну, не то, що приправу, да, а як ви його <clears throat> сушите на зиму. На вулиці можна просто підвісити, я колись в кухні просто підвісила, отут для краси він висох і був готовий. Ну, але я хочу висушити вже, взяти його, подрібнити і в баночку, і мати спокій.
Розумієте? Отаке я хочу зробити. Все, друзі, ось так висипала на бляшку, просто поставила 110 градусів, щоб скоріше. І отак посушу. Потім перемелю і буде приправка. Так, друзяшечки, ось така краса в мене вийшла. 2 годинки і все, чмихаю. Капець заходить в ніс. Ось так виглядає мій перчик. Можна було забрати зернятка, але я хотіла, щоб було міцніше. Ось така приправка в мене вийшла. Друзі, вже вечоріє. Я йду до подружки забрати Софійчиного подарунка. Софійка пішла на англійську. Поки її немає, то я піду заберу ті кремчики її на завтра. Так, вийшла Валя з песиком своїм. Тера вийшла гуляти.
Вона любить дівочі посиділки.
Так, і зараз. Привіт, Валя.
Привіт, Оксана.
Все, мої хороші, забрала я Софійчин кремчик, Софійчин тонік. Треба швиденько сховати, бо вона вже зараз прийде. Вже, бачите, 20:07, а вона десь 20:20 приходить з англійської, то я вже зараз сховаю швиденько. І ось мій кремчик. Кремчик я зараз відкрию разом з вами. Зроблю собі кави і відкрию крем, покажу вам. Все, мої хороші, заварила каву, ще поп'ю, ще почитаю трошки. Почитаю ще трошки і буду відпочивати. Ніяк не зберуся, друзі, в шафі. Вже, знаєте, я щороку те, що моє осіннє, зимове, піднімаю все в антресоль, а літнє вішаю на низ. А осінню навпаки. Літнє все перу, виймаю, піднімаю в антресоль, а осіннє виймаю. Це вже мені треба таке зробити, бо вже я бачу, що тягну, <laughs> ознакою того, що треба вже все міняти, є те, що я вже з антресоля тягну сукенки. Згори джинси сьогодні витягнула, сукенки тягну. Вже в хаті можна трохи цю кофту. Така тепла кофта. Це коли чоловік на секонді купив, ми з Софійкою по черзі її носимо. Вона така вже теплюсінька, фліс, бачите? Тепла-тепла, така прямо як одіяло. От. І ніяк не можу зібратися, бо це, знаєте, в шафі складати – це терапія. Складати в шафі – це чогось емоційно виснажливо. Це ніби ти душу чистиш, а це не просто. От. І це треба налаштуватися. Може, я знайду на тижні цьому все-таки час. У мене зараз менше людей, тому отаке. Дивіться, мої хороші, отакий кремчик.
Вишенька намальована. Це крем для тіла, друзі. Хто новий приєднався, це крем для тіла. Я хочу після... Ну, це в ідеалі робити треба круглий рік, але, ну, не мала я якийсь період, не мала ні лосьйону, ні крему. А тепер після літа хочу трошки. Ой, пахне як йогурт, слухайте, і виглядає як йогурт. Бачите, такий розовенький. Точно, і вигляд йогурта. А ну-ка, яке воно? Ну, знаєте, приємне. Такий. Мені важно було, щоб він не був дуже жирний. Знаєте, що приємний. Такий м'ягенький. Ой, дуже приємно, легенький запах вишні, друзі, точно як цвіте вишня. Це сакура, ну це ж вишня наша. Сакура — це китайська чи японська вишня, по суті. Класно. Може, хтось хоче, то в Лівесті я взяла. Ось так. Кльово. Все, мої хороші. Ну що ж, мабуть, я, друзі, буду завершувати на цьому відео. От, бо зараз піду вже відпочивати. От, кавусі вип'ю, почитаю ще якусь годинку, півтори. Та й завтра до праці, мої хороші. Завтра новий день. Будемо вітати Надь, Софій, Люб і Вір. Красиві, всі мені такі гарні імена, всі імена гарні. І Надія красиве ім'я, і Віра красиве, і Любов. Правда ж? А Софія то мені найгарніше. До речі, ви знаєте, що в чоловіковій родині дві Софії, от я знаю. І моя бабуся рідна, мамина мама, зветься Софія, тому в нас в родині багато Софій. І Софійка ще одна в нас Софія. Так що, мої хороші, спасибі вам велике за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Божої опіки всім, хто стоїть за нас на передовій. Всіх вам благ, друзі, всім вашим рідним, вашим сім'ям. Найголовніше — мирного неба. Дуже вже хочеться, дуже хочеться мирного неба над головою. До нової зустрічі, будьте здорові!